Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати для вас новиночку. Прям новинка-новинка. Це Forte 244 Lux. Є Forte звичайний XT, є Lux, є RD Lux. Вони всі відрізняються чимось, але оце от варіантик на сьогоднішній день побив рекорд, і тепер це самий дешевий трактор на чотирьохступенчатій коробці на 24 коні з 24 колесами. До цього це був трактор синтай ТХТ, яких зараз в Україні фізично немає. Якщо коротко, КМовський 385 двигун, електростартер, генератор, два насоса, гідропідсилювач, передній міст редукторного типу, 24-й, нормальний міст. Довантажувачі по 7 кг, у нас 6 довантажувачів іде, 6 і 5, 6,16. Передня резина 9,5 на 24, задня резина з довантажувачем теж 25 кг на кожне колесо. Круглі крила. Значить, як я і сказав, чотирьохступенчата коробка, 4 передачі вперед, одна назад, додатковий ходозменшувач, 4х4 привід, тобто під'єднується міст, дві швидкості валу відбору, є блокування диференціалу, також у нас гідравліка працює в трьох режимах: вгору, вниз, плюс плаваючий. Є два гідровиходи для роботи з заднім обладнанням або переднім. Подивіться, які тут задні чулки. Дуже товсті, класні чулки. До речі, вони дуже відрізняються від попередніх моделей. Ось бачимо, звичайна моделька, да? 244 і люксова. Вона просто вдвічі більша, це прям великий плюс. Шестишліцевий вал, 540 обертів і 760, тобто дві швидкості. Клешні довгі, яблучко у нас під 20-й палець, є Т-образне наварювання, що, до речі, дуже класно для такої моделі. Передні крила в комплекті, зіп. Отаке от сидіння з підлокотниками, звичайне, зі шкірозамінника, кермо, ну, в принципі, звичайне, з клаксоном. Приборна панель повністю електронного типу, тобто ось така от бачимо. Капот підіймається наперед, розширювальний бачок гідравліки, акумулятор стоїть на передній частині. Сам трактор має кліренс 30 см, агротехнічний просвіт трохи більше, там 330, щось таке. Капотик, новий капот на цих моделях. Ну, в принципі, на люксових і на звичайних XT-шках вони однакові капоти з отакими бровками з леду, да, тобто поворотники, і галогенки фари. Це все метал, тобто оце от пластикова частина, до речі, пластик досить гарної якості, він не відламається, те, що от реально радує. Металевий капот, металева сітка, в принципі, все буде у вас триматися і все класно буде працювати. І ціна 5650 доларів. Це на сьогоднішній день сама дешева модель з чотирьохступенчатою коробкою. От реально. Гарантія 2 роки, трактор насправді непоганий. Я не знаю, як вони за таку ціну зробили, тому що і Кентавр, в принципі, був по нормальній ціні 5950. Да, там є рівна підлога, зашита частина. Кому це не важливо, ось ваш варіант. Для підписничків можемо ще зробити маленьку знижечку. Тому, якщо не підписані на канал, підпишіться, поставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, як вам така модель. В принципі, мені здається, що вона, ну, майже один в один нагадує ТХТ, тільки тут бокова куліса. Да, на ТХТ центральна була куліса і редуктор стирчав. Тут виступ дуже маленький. Тому трактор цей обов'язково знайде свого власника. Їх приїхало 6 штук. Кому цікаво, набирайте, замовляйте. Доставимо додому без передоплати. З вами була компанія МОТТОР і огляд на техніку Forte 244 Lux. Пока-пока.